Знаю, сьогодні буде цікава казочка про Любочку та її друзів. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважненько. Казочка починається. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Дивися, Любочка, бачиш?
Ой, який гарний будиночок! Я тут живу із своїми друзями. Мурчик, Бобі.
Мяу, мяу, мяу. Ау, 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 ау. Мяу. Ау, ау.
Мурчик, ти чому цілий ніч проспав і мишей не ловив?
Мяу.
Ти
Доброго ранку, Любанька.
Доброго ранку, Мурчик. Я на тебе дуже сердита. Ти чому проспав і мені не допомагав?
Ой, я так хочу спати. Не хочу я щось робити, мишей ловити.
Ой, який неслухняний, що мені з тобою робити? Бобік, Бобік, ти де?
Ау! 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 Доброго ранку, Любаня!
Доб- Доброго ранку, Бобік. Ти чому цілу ніч не проспав і будиночок наш не охороняв?
Гау! Гау! Не буду я охороняти. Не хочу, хочу спати.
Ой, який неслухняний. Дітки, ну що мені з ними робити? Ой-ой-ой, піду додому.
Ау, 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 ау. Мяу, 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 мяу. Давай від Люби втечемо в ліс.
Да- Давай втечемо.
Давай, давай.
Побігли, побігли. І побігли вони у ліс. Прибігли і лягли спать. Будемо спать і нічого не робити.
Ой, Бобік, вставай, як холодно. Д-д-д-д-д-д-д. Ой, як же холодно, їсти хочеться. Да, хочеться їсти і хочеться погрітися. Пішли, пошукаємо їжу. Пішли.
Пішли. Цілий день ходили, шукали діти і нічого не знайшли. Оце б у Любочки молочка попить.
Ой, оце б у Любочки кашки поїсти.
Ну що нам робити?
Давай повернемось до Любані.
Давай, пішли.
Давай. Пішли.
Любаня, ти де?
Любанька, Любанька.
Іду, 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 іду.
Це ми, Любанечка, Мурчик і Бобік. Пробач нам, Любанька, пробач. Ми будемо слухняними і будемо робити все, що ти скажеш. Я буду ловити мишей.
А я буду дім охороняти. Добре, пробачаю, мої любі, мій Мурчик і мій Бобік, пробачаю вас. Кар, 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 кар.
Кар, ворона, какая.
І діти, на цьому наша історія й закінчилася. Стали вони жити у дружбі, в злагоді. І, мабуть, і досі живуть.
Ого. Давай похлопаем, давай, давай похлопаем. Молодец. Похлопаем.
Аріна, Аріна.
Хлоп, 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 хлоп. Молодцы, да, ворона, собачка и курица. Помахай, пока. Помахай, ворона, пока.